У селі Ялинці Піщанської громади розбирають завали після ракетного удару, що розповідають місцеві жителі.
Вся от жизнь пролетіла за одну секунду.
У Полтаві за відсутності електрики лікарі продовжують оперувати. Як це роблять?
Поодевали лампочки, работали под лампочками.
На реконструкцію тепломереж 109-го мікрорайону Полтави спрямували 30 мільйонів гривень. Коли почнуть роботи?
Спимо, хто вдітий, хто під трьома одіялами.
Жителька Попівки Опішнянської громади пережила голодомор, що розповідає про ті часи.
Це була зроблена голодовка. Викачували все по селах місні правителі.
Вся от жизнь пролетіла за одну секунду. Мене ось трошки ось ударило ж оце тут ці, ну, стекло трошки, рука ось побита, нога.
Жителька села Ялинці Піщанської громади Світлана Юшко показує своє подвір'я, де впала ракета. Сталося це 23 листопада. Тоді уся родина була вдома та поралася біля господарства.
Я вийшла з хати в коридор, двері оці вилетіли, і мене волною оце отак бахнуло, і взрив, і все. Все розбите, все розламане. І на криші трошки горіло, потушили ми. І оце ж на городі ота яма велика, і там ото чи бомба, чи снаряд, чи як воно правильно казати, чи ракета ото лежала. Вікна повилітали, немає вікон, койдерам нема двері, погріб завалений там. Ну, отак. В хаті повно стекла, обої потріскались, потолок потріскався. Зима впереді, як будемо, не знаю, але якось будемо. Саме головне, що живі залишилися.
Того дня через ракетний удар у селі пошкодило дві господарчі споруди та 16 будинків. Два із них майже повністю зруйновані. Це, зокрема, оселя Світлани Юшко.
Це стіна будинку, який розвалило. Вікно було пластикове, його звернуло на 8. Був сарай, криша була, все було, все оце ми, це ж ми вже розібрали, а так все розламане, розбито, дерево ось все осколками забиті. І ото та яма, куди прилетіло. Воно зразу гупнуло, а потім взрив. Аж кишки підскочили всередині.
Під час удару обійшлося без загиблих. У той момент чоловік Світлани був на подвір'ї. Каже, бачив, як вибухнула ракета.
Вибух, контузія, то есть, получается, оглох. Улетів в сторону. Осколки почали летіти в різні сторони, шум в ушах, фронтони падають. Я голову прикрив, Рот розкрив, то есть, щоб, ну, не прикусити ні язик, нічого, ну так як треба. Це 27 метрів від мене було. 27 метрів. Це просто пару шагов. Хазяйство, да, кури, кролі, все. Все їх порозривало просто.
Уламки пошкодили велосипед онука, каже Богдан Степаненко.
Горящий осколок ракети. Розривало раму, ви бачите, да.
То тим осколком видно.
Все, це яка була температура. Яка була температура? З города, з воронки сітка, яка рабиця була, її поплавило просто.
Розбирати завали родині допомагають сусіди та жителі села.
Це стільки стекла, це в одній тільки кімнаті насобирано. Це тут дитини стояв стіл оцей, це він тут уроки вчить. Якби ж, щоб сидів, то страшне було б. Там воно взагалі засипано все, бо там вікон дуже багато. Оце оці двері мене спасли. Оце ми їх причепили, оце вони летіли, я тут у коридорі, і вони мене оце так як бахнули туди до того. А в стекло ж в дверях, це ось сюди мені позастрявало.
Пошкоджень зазнало і господарство Людмили Пилипенко.
Мы были в Кременчуге. Якби мы тут были, крышка нам была. Все окна выбиты. Печка повреждена, видите, вся полопалась, вся. Смотрите. Зажигать ее нельзя. На даху балки, вот такие балки вот толстые. Вот такие толстые. Пополам. Весь шифер побитый. Железо держит только, что не капает сверху. Сарай повредила тоже. Теплицу полностью, заборы полностью, баню полностью. Баню хоть убрали вчера стекла.
До 400 листів шиферу потрібно, щоб перекрити дахи на пошкоджених будівлях, каже староста села Віктор Ільєвський.
Залетіло два осколки на дахи, затушили їх своїми силами. Полатали дахи, щоб не розвалилися будинки, позабивали вікна. Комунальне підприємство наше пригнало техніку, почали вивозити весь те, що розвалилося.
Наразі на вулиці відновили електро- та газопостачання. Збитки від ракетного удару нині підраховують представники районної військової адміністрації.
До понеділка ми закінчимо свої обстеження, внаслідок чого, як результат буде, ми проведемо засідання місцевої комісії ТЕБ та НС. Після цього ми направляємо відповідні запити до обласної військової адміністрації, де розроблена програма соціального захисту населення громадянам, буде виділено кошти на відшкодування їхніх збитків. Будуть орієнтовні збитки, і згідно цих орієнтовних збитків буде половина відшкодована. Суму я вам не можу сказати.
За словами Артема Даценко, евакуації жителі пошкоджених будинків не потребують. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Пациентка уже вечером будет ходить, послезавтра она будет уже дома. Давай пиши.
Нитку.
У другій лікарні Полтави завершують операцію, яка тривала близько 40 хвилин. Поспішають, поки є електроенергія.
Все нужно делать максимально быстро, потому что по итогам может выйти из строя, в любой момент могут отключить. И тогда в открытой операции мы можем закончить с фонариками, а тут риски у нас все-таки есть, но успеваем.
У цій лікарні під час вимкнення світла, яке через ракетні обстріли тривало приблизно добу, протягом 23-24 листопада прооперували 5 людей. Обладнання працювали від 3 генераторів.
Света не было вообще, темно работать. У нас были заряженные лампочки. Поодевали лампочки, работали под лампочками. Ну, генератор включили на операцию.
Перша операція була зроблена кишкова непрохідність. Край важкий стан, вже перитонит, перерозтягнута кишка. Ну, все справилося, пацієнт живий, вже переводиться з реанімації в хірургічне відділення. Да, тяжко, складна операція дуже. Дві апендектомії, теж гангренозний, флегмонозний апендицити зроблені відкритим шляхом.
Операційне відділення у лікарні розташоване на 5-му поверсі. Через відсутність електроенергії ліфти у лікарні не працювали.
На операцию поднимали врачи на руках, врачи-интерны на руках поднимали больных. Ложили на операционный стол. После операции то же самое, сносили всех на руках больных.
Специфіка всієї цієї історії, що не було ні в кого спитатися досвіду. Як би ми не готувалися, теоретично там продумували кожен крок, все рівно були якісь такі нові моменти, на які ми не могли дати відповіді, і їх доводилось максимально швидко розбирати. Попри всі складнощі, саме головне, що спрацювало в цій історії, це колектив. Якби всі складнощі, вони динамічно дуже вирішувалися, максимально швидко і без порушення архітектоніки структури роботи всієї хірургічної.
На Полтавщині під час добової відсутності електропостачання лікарі виконали 45 операцій, повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін у своєму телеграм-каналі. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Із бюджету Полтавської громади відшкодовуватимуть половину вартості закуплені генератори. Отримати компенсацію зможуть об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та житлові кооперативи, які зареєструвалися як юридичні особи. Таке рішення ухвалили 25 листопада під час сесії міської ради.
Можливо, у власників ОСББ, можливо, вже хтось і купив генератор. Вони завтра, в понеділок, вівторок принесуть всі документи, підтверджуючи, що вони його купили на ОСББ, не на приватну особу, не на квартиру, а на ОСББ. Якщо вони, ОСББ – це юридична структура, розуміємо. Якщо вони принесуть всі документи, то зразу поставимо процедуру і будемо їм виплачувати 50% від вартості, але не більше, ніж 80 тисяч гривень.
У багатоповерхівці у 109-му мікрорайоні живе Людмила Рябчун. У її оселі, каже, прохолодно.
Я не мерзлячка, я взагалі завжди прохладно в мене должно в квартирі бути. А це я мерзла в двох носках.
Градусів 14-15 у квартирах. Спимо, хто вдітий, хто під трьома одіялами. А так, ну, он ззаді мене труби, вони голі. Що вони гріють там, Бог його знає.
Пролягають труби від котельні, яка належить обласному підприємству «Полтава Теплоенерго». Вона й опалює мікрорайон. Мережі мають реконструювати, однак робитимуть це за гроші з бюджету Полтавської громади, бо поки їх не передали у власність обласного підприємства. Усього на це спрямували 30 мільйонів гривень. Таке рішення ухвалили 25 листопада на сесії міськради.
Від котельні йдуть комунікації. Там в комунікаціях іде вода окремо і йдуть труби, які подають опалення. Комунікаціям цим вже вони від Радянського Союзу. Для того, щоб замінити водопостачання на 109-й мікрорайон всі труби, треба 15 мільйонів гривень. Ми їх встигли ще виділити рішенням виконкому. Тобто ці кошти вже в теплоенерго. Що стосується заміну опалення, то це треба 30 мільйонів.
Як розповіла речниця Полтава Теплоенерго Інна Куліш, перед початком опалювального сезону мережі 109-го мікрорайону частково ремонтували. Тепло ж до осель місцевих жителів подали на 4 дні пізніше, ніж решті містян, повідомляв голова громади.
Температура для мене нормальна, бо в мене квартира знаходиться всередині вдома, то тому, ну, десь 19 градусів <clears throat> зараз. Ну, батареї еле теплі. В жовтні місяці вони були майже холодні.
Як розповіла речниця обласного Полтава Теплоенерго Інна Куліш, реконструкцію мереж розпочнуть наступного року. У разі поривів за рахунок спрямованих грошей підприємство зможе частково замінювати труби під час опалювального сезону. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
Стою на полустаночке в весеннем полушалочке, а ныне пролетают поезда. Був хорош колись голос, а тепер уже я не знаю.
94-річна Любов Кочерга мешкає у будинку з дерев'яною верандою у селі Попівка Опішнянської громади.
В цім селі родилась і виросла, і вмирати. <laughs> Хто знає, війна ж як буде.
Жінка пережила голодомор 1932-33, тоді їй було 5 років.
Це заяча мордочка, то сніжний кальвін.
Це була зроблена голодовка. Викачували все по селах місні правителі, їм дано указ, і вони викачували все по селах, по хатах ходили і все забирали, де вузлик квасолі, вузлик проса, що де не є. І так зробилась тоді голодовка. А в нашому селі, видно, правителі місні такі були лучші і не повикачували ні в кого нічого. І в голодовку, оце я правду кажу, не дуже, я, може, 6 років не дуже знала, а старша жінка, я до неї ходила, вона вже вмерла 17-го року. Каже, та може дуже 10 умерло. Голодовку навіть батько купив корову. Ну, то я пам'ятаю, що перевели корову, дві жінки, ноги такі пухлі, як мішки, і корова дуже худа, убігла в сарай, там було кукурузиня, і корова худа ж хватала на всю.
Про те, що голод зробили штучно, представники радянської влади, каже, люди тоді знали, але не можна було про це говорити.
У колгоспі в нас варили 50-літровий качул чечевичного супу. Може, й нема ще, пішов, ну, солоненький. Я пам'ятаю, як я бігала по той суп з мисочкою, з маленькою череп'яною, а вона гаряча і несла бігом його додому ту мисочку. Кусочок хлібця дрібненької картошки мама наварить, такої, як орішки, або ще й меншої, висипе на тряпочку. Дівчатка, йдіть чистити. А хліба теж різали, ну тільки по кусочку всім, чогось хліб найцінніший. То я той кусочок хліба отак ховаю, ховаю, поки суп вийму, а тоді хлібом закусую. Потрошку бідно жили, ну і їли все, не пухлі були.
Лілія Пархоменко, Марина Голега, Богдан Казирід та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду та невеликий дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від 0 до плюс 5 градусів, удень від 1 до 6 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 2 до 4 градусів тепла, а протягом дня плюс 4, плюс 6. У неділю 27 листопада погода також буде хмарною з невеликим дощем. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. По області протягом дня від 1 градуса морозу до 4 тепла. У Полтаві 1-3 градуси із позначкою плюс.